Я дружина військового Андрейченко Віталія Олександровича, знаходиться в полоні, в чеченському полоні двадцять сім місяців. У нього росте донечка, якій виповнилося два роки, вони не бачили один одного. Прошу владу посприяти, щоб якось почали обмінювати з Чечні. Відтіль зовсім не обмінюють. Будь ласка, почуйте нас. На сьомому місяці я була вагітна, як він потрапив в полон. Вже шістнадцятого травня було доньки два роки, ну, вони не бачилися. Вона знає, вона носить фотографію, вона телефон бере, алло, папа, вона за ним дуже. Вона знає, що в неї папа, ну, тільки ж вони не бачили один одного. Дуже хочу, мрію, щоб вони нарешті зустрілися разом.
Я розшукую брата, Опара Юрій Олексійович. Він зник безвісти, Волноваський район, Донецька область. сімнадцятого жовтня він вийшов на позиції, повідомив мені про те, що його виводять на нуль, і сказав, якщо я не повернуся, починай розшукувати мене через десять днів. Ми так і зробили, він не вийшов на зв'язок. Ми почали розшукувати. Спочатку дзвонили до його побратимів, які повідомили, що він безвісти зник. Військкомат на той час, коли ми його почали розшукувати, нам про це не повідомляв. Ми звернулися в військкомат, говоримо, нам так повідомили частина. Тоді вже нам надали сповіщення. тридцять першого жовтня принесли сповіщення про те, що брат офіційно безвісти зниклий. І так почалися наші пошуки. На жаль, на даний час ми не маємо інформації, де він знаходиться, можливо, в полоні, можливо, ми, ми дуже надіємося, що він десь є, що він не загинув. Ми чекаємо, ми віримо. Всі е, наші також рідні, ну, близькі наших рідних, які були там, повиходили з ними, ми всі об'єдналися в одну групу і всі їх розшукуємо. Тому наша ситуація. В нього є дружина і діти шістнадцять років і дванадцять років. Так що
Мене звати Юля, я розшукую свого чоловіка Якущенка Дениса Станіславовича. Він був мобілізований чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року. дев'ятнадцятого квітня він останній раз був зі мною на зв'язку. Сказав, що їх відправляють на бойове завдання. Знаходився він в Донецькій області, і двадцять першого квітня його вже сказали, що він безвісті зниклий. Він надав мені номер командування, з ким я можу зв'язуватися та дізнаватись інформацію по ньому. двадцять, двадцятого травня, ой, квітня, вибачаюсь, я написала командуванню, мені сказали, все добре, виконую бойове завдання. двадцять першого я написала повідомлення, мені нічого не відповіли, двадцять другого я вже зателефонувала, і мені сказали, що він зник безвісті, на жаль, двадцять першого квітня. Спочатку мені казали, що він не дійшов до позиції, зник на підконтрольній Україні території, що полон неможливий.
Що він просто, от вони йшли і їх більш немає. Е, Потім мені прийшов акт зникнення від командування, і там написано, що він був в окопі, був артобстріл, і територія не контролюється нами, тому ми не можемо шукати, нічого мені не відомо. Наразі пройшло тридцять сім днів з його зникнення. Ми В П О з Донецької області, в нас маленька донечка п'ять років, їй буде в липні, і я нічого не знаю взагалі. І після тільки навчання, тобто пройшло шість днів, його одразу відправили на бойове завдання. Е, Більше я нічого не знаю, з ким він був, я також не знаю, бо він ще не знав нікого там, і даних мені ніхто не дає. Я дуже сподіваюся, що він в полоні, я вірю в це, бо, повторюю, спочатку мені казали, що це неможливо, а потім дізналися, що територія не контролюється нами, тобто в мене є всі шанси, що він знаходиться в полоні. І тому я сьогодні перший раз тут і буду виборювати його свободу і якусь інформацію.